Слава Ісусу Христу! Сьогодні Ісус у Євангелії, здається, порушує питання моди. Але чи насправді йому йдеться лише про одяг? Поговоримо про це в сьогоднішній ДДМ неділі. Дорогі, уявімо собі, що, наприклад, хтось все своє життя присвятив тільки молитві. Нічим іншим не займався, ніякою роботою, ніяким навчанням, лише молитвою. Відповідно, все, що є в ньому, виражало би це. Так було, напевно, і з фарисеями. Публічно, тобто не в приватному житті, але теж в повсякденному житті, вони вдягалися так, якби все своє життя присвячували Господу. Усі ці філактерії, китиці, все мало показати, що ця людина є Господньою людиною. Ця людина покликана до молитви, ця людина покликана до того, щоб розважати Божий закон. Але в реальності дуже мало що в їхньому серці говорило про Господа. Тільки поведінка. І сьогодні Христос підважує це їхнє таке перебування в народі, цей п'єдестал, який вони зайняли, цей трон, який посіли. Для того, щоб трошки краще приблизити цю ситуацію, наведу вам приклад з одного відео, яке нещодавно побачив. Священник під час служби Божої на момент «Отче наш» бере, дістає з вівтаря укулеле і починає грати. «Отче наш», ну і так далі. Звісно, всі дуже якісь такі вдоволені, втішені, здивовані. Всі погляди на нього, якийсь такий сучасний священник чи що. Ну, нібито з однієї сторони це привернуло увагу, пробудило зі сну, служба нібито ожила. Але так насправді втратився той елемент, який є найважливіший в молитві «Отче наш». Це те, що всі очі, всі серця мають бути звернені на Отця, на того, хто є нашим Отцем, а не на того священника, який грає на укулеле. Так само теж в житті християн. Ці шати, цей одяг – це може бути різні речі. Це може бути виконання заповідей, це може бути якесь добре слово, це може бути чеснота розвинена в нашому житті. Будь-які різні речі. Але це не може бути на показ для інших людей, тому що тоді це не справжнє. Справжнє християнство, воно завжди відкликає особу, яка бачить християнство, на джерело, на Господа. Коли ми дивимося зараз, особливо в місяць листопад, на життя святих, то ми дивимося не стільки на них, Ми дивимося на те, як вони наслідували Ісуса. Ми дивимося на їхнє життя і ми помічаємо, ось в цьому аспекті він вбогий, як Ісус. А в цьому моменті вона служить, як Ісус. А в цьому моменті той чи та страждає, як Ісус. Тобто, дивлячись на життя християнина, ти задаєшся питанням, а яким є той, хто покликав його до цього життя? Ким є Христос, який дарує йому цю благодать бути християнином? Якщо ми дивимося на нас самих, то чи потрібно нам приховуватись? Так як Ісус засуджує сьогодні цей одяг фарисеїв, нібито не треба було би так вдягатися, чи не треба було би молитися на розі, не треба було би публічно виконувати всі ці дійства релігійні. Не про те йдеться. Ісус хоче, щоб ми були самі собою. А коли ми є самі собою, то наше єство промовляє. Погляньте, святий Августин каже таку річ: християнине, будь самим собою. Тобто він говорить про те, що християнство, воно саме в собі має взривну силу. Людина, яка насправді живе Господом, вона є світлом, вона є сіллю землі тим, про що говорив Ісус Христос в нагірній проповіді. Якщо ми насправді живемо Ісусом, то нам не потрібно нічого нікому доказувати. Ми просто радіємо з того, що маємо, і інші це бачать. Отож, я бажаю вам таких міцних відносин з Господом, такої радості від християнства, від перебування з тим, хто покликав вас до цього життя, щоб ця радість променіла з вас, щоб це був той одяг, який ви не вибираєте одягати, щоб це був той одяг, який немов би ваш, немов би ви з ним родилися. Будьте щасливі в цьому. Бажаю цього собі і вам. З Богом.